Це Олександр Скакун, це міні-курс по фотошопу. Продовжуємо по кольорах. Будемо зараз ще щось витягувати з наших фоток і кольорокоригувати їх. Дивіться, я обіцяв вам Camera Raw. Він знаходиться отут. Фільтр. Camera Raw фільтр. Коли ви берете фотку з вашої фотокамери, це прям must have. Але я використовую його постійно, тому що в ньому ото все, що ми клацали з вами в Image Adjustments, майже все воно є тут, і тому зручно все крутити в одному віконечку. Починаємо. По-перше, температура. Тепліше, холодніше. Я б накручував постійно тепліше, бо мерзну. Або червоніння, зеленіння. Зеленіння, червоніння. Іноді ви сфоткали і бачите, що ваша фотка холодна, а ви хочете її накрутити в теплу. І тут це робиться. Експозиція більша, менша. Контрастність більша, менша. Світлі зони. Темніші, світліші, темніші, світліші. Тіні. Світліші, темніші. Є. Whites. Це така собі яскравість, більше світла буде. Дивіться. Бачите? Але це не те саме, що експозиція. Експозиція прям все пересвічує, а тут воно наче більше у нас світла. Blacks намагається витягнути чорні ділянки. Все, що чорного побачить, ну це темрява, темрява, як в мене в серці і в душі. <laughs> Текстура. Зараз покажу вам на іншій фотці текстуру, але покажу вам і Dehaze. Дивіться, Camera Raw Filter викликається Command-Shift-A або ото там фільтр. Dehaze. Він буде намагатися усунути димку або туман. Ну, наскільки він це зрозуміє. Дивіться. Та частина, яка була на другому плані, вона більш в димці, і Dehaze його намагається витягнути. Бачили? Тепер texture, текстура. Оці дерева, наприклад, але і кожну текстуру на цій картинці він буде намагатися знов-таки витягнути і зробити її більш чіткою, більш текстурованою. Бачите? За рахунок контрасту теж, але він витягує текстуру. І все стає більш текстурованим. Текстура прояснюється. Бачите? Отак от. Clarity майже те саме, але він намагається зробити все чіткішим, знов-таки за рахунок контрасту, зміни тонів. Подивіться, clarity. Менше, більше, менше, більше. Найбільш чітке, найменш чітке, майже розмите. Є. Вібрація. Накрутили, скрутили. Накрутили, скрутили. Saturation так само. Накрутили, скрутили. Пам'ятаєте, ми це вже з вами розглядали. Курви. Те саме, що було у нас в курвах. Або робимо там для середніх зон вище, менше. Ну, мається на увазі темніше, світліше. Або окремо по каналах. Для червоного каналу середні частини робимо червонішими або синішо-зеленішими. Він нам підказує, що сюди потягнеш буде червоніше, сюди потягнеш буде зеленіше. Так само для оцих інших двох каналів. Є. Деталюхи. Що воно робить? Але покажу деталюхи вам на оцьому зображенні. Бачите, тут все провалля в чорне у нас пішло. Тому, по-перше, я витягну тут чорне, витягну Shadows, тінюхи, накручу трошки White, зменшу Highlights, накручу контрасту, збільшу експозицію. Отак от. Оці підказочки нам підказують, що в світлих тонах вже пішов пересвіт. Можна скрутити трошки експозицію. Отак от. Але це фотка погана, тому нічого фантастичного не буде. Це він показує, що в темних тонах рожеві кольори повністю провалилися в чорне. Тому, викручуючи експозицію, я намагаюся балансувати між цим, але не вийде так, що ніхто нікуди не провалюється, ні в світло, ні в темряву. Деталюхи. Noise Reduction. Подивіться сюди, все зашумлене. Я накручую Noise Reduction, і він намагається прибрати шум, але, ну, звісно, він розмилює все. Це такий побічний ефект. Можна намагатися sharpening ом повернути трошечки, бачите, він наче деталі повертає, але трошечки і повертає шуму. Але краще, ніж було. Угу. Тицяємо P і бачимо, що було перед, і бачимо, що буде після. P. Угу. Дивіться, що отут відбувається. Це називається color noise, кольорове зашумлення. І на асфальті такого не має бути. Тому оця штукенція прибере його. Бачили? Нема. Угу, фантастика. Звісно, воно в такій поганій фотці ще прибрало трошечки кольорів з усього іншого. Бо якщо ми накрутимо максимум, він навіть з цієї людинки прибере помаранчевий кольор. Тому треба обережно з цим гратися в тих нормах, яких буде достатньо для того, щоб прибрати зайвий кольоровий шум. Є. Тепер покажу вам ще тут же Color Mixer. Він потужніший, ніж там, де було Image Adjustments, тому що він дозволяє нам Luminance – це світлість, типу як ваша світлість. Світлість для кожного кольору регулювати. Для жовтих, дивіться, хопа, світліше, темніше.
Але ну, не треба перегравати, звісно. Для синього світліше або темніше. Тобто ми можемо окремо контролювати світлість або темність кожного кольору, ну, кожної групи кольорів. І тут же ми можемо те саме робити, але для насичення. Більш насичені жовті, будь ласка, зелені, погано видно. Синя є. Або менш насичене синє. Бачили? У нас тепер чорно-біле небо. Ви можете так гратися цим тут. Же ж в ньому можна погратися кольорами. Зробимо червоні червонішими або жовтішими. Це видно краще на помаранчевих. Помаранчеві жовтіші або червоніші. І так для кожного кольору ви можете обирати чию сторону, чий бік він обирає. Жовті зеленіші, жовті жовтіші, ну, трошки червоніші. Є. Хух. Color grading. Крута штукенція. Shadows. Робимо тіні трошечки синішими. Бачили? А тепер світлі частини трошечки жовтішими або помаранчевішими. Бачили? Для порівняння. Середні тони залишаємо і просто можемо гратися, наскільки воно блендиться. Тобто, ну, наскільки ефект буде сильно проявлятися. Є! Крутяк? Крутяк. В ефектах у нас є або віньєтування чорне, або біле. Отаке. Можна трошечки додати, і буде такий ефект, наче. Ну, прикольний ефект. Скажіть же ж. Хоп-хоп-хоп-хоп. І grain – це зернистість. Або зашумленість, ще можна сказати. Дивіться. Пам'ятаєте, ми зернистість прибирали отам, де було detail. А зараз ми її накручуємо. Логіки немає ніякої. Але для ефекту, типу, що це якась фотка, можна накрутити зернистості. Фух. Впоралися? Молодці. Вітаю. Ви тепер можете своїм фоткам повикручувати руки, ноги. Ні. Тіні зробити світлішими. Там, де щось засвітилося, можна спробувати його витягнути назад. І можете робити їх трошечки більш цікавішими. Я не скажу, що отак краще, але я скажу, що отак інакше. Це якийсь інший стиль. І ви зможете тепер додавати своїм фоткам інший якийсь стиль. Тому закликаю вас погратися з власними фотками. Я певен, у вас їх приблизно 2000. Подивіться, порахуйте. Може, я не правий. Побачимось на наступному занятті.